Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Біляночка і Рум'янка». На узліссі, в маленькій хатинці, самотньо жила бідна вдова. Перед хатинкою в неї був садок, а в садку росли два трояндові кущі. На одному з них квітли білі троянди, а на другому – червоні. І мала вона двох дочок. Одна біліша за білу троянду, а друга рум'яніша за червону. Одну прозвали Біляночкою, а другу – Рум'янкою. Обидві дівчинки були скромні, лагідні, доброї вдачі, працьовиті, слухняні. Здається, увесь світ обійди і не знайдеш краще. Тільки Біляночка була хіба що тихішою і привітнішою, ніж її сестра. Рум'янка полюбляла бігати і стрибати луками і полями, збирати квіти, ловити співучих пташок, а Біляночка охочіше зоставалася біля матері, допомагала їй по господарству або читала щось уголос, коли всю роботу було закінчено. Сестри так любили одна одну, що всюди ходили разом, узявшись за руки. І якщо Біляночка казала «Ми ніколи не розлучимось», то палка Рум'янка додавала «Доки житимемо». А мати завершувала «В усьому допомагайте одна одній і все діліть порівну». Часто обидві сестри ходили удвох у дрімучий ліс збирати спілі ягоди. І ні разу жоден хижий звір не чіпав їх, ні одне маленьке звірятко не ховалося від них зі страху. Зайчик сміливо брав капустяний лист з рук сестер. Дика кізка, як домашня, паслася в них на очах. Олень весело вистрибував довкола, а лісові птахи і не думали полохливо спурхувати від дівчаток, сиділи собі на гілках і співали їм свої пісні, які тільки знали.
Ніколи ніякої біди не траплялося з ними в лісі. Якщо, бувало, вони загаяться і ніч застане їх у хащах, вони лягали рядком на м'який мох і спокійно засинали до ранку. Мати знала це і ані трохи не тривожилася за них. Біляночка і Рум'янка так чисто прибирали завжди свою хатинку, що й зазирнути туди було приємно. Улітку за всім наглядала Рум'янка. Щоранку, перш ніж прокидалася мати, вона ставила біля її ліжка красивий букет квітів, а в букеті неодмінно було по квітці з кожного трояндового куща – біла троянда і червона. А взимку в хаті поралася біляночка. Вона розпалювала в печі вогонь і вішала над вогнем на гаку казанок. Казанок був мідний та сяяв, як золотий. Так до блиску він був начищений. Увечері, коли у темряві за вікном мела хуртовина, мати казала: «Піди, біляночко, причини щільніше двері». І вони утрьох сідали перед вогнем у печі. Мати одягала окуляри, розкривала велику товсту книгу і починала читати. А обидві дівчинки сиділи за своїми прядками, слухали і пряли. Коло них на підлозі лежав баранчик, а позаду, на сідалі, дрімав, сховавши голову під крило, білий голуб. От якось вони сиділи так біля вогню, перебуваючи вечір за книгою і прядкою, коли хтось нерішуче постукав у двері, мов би просив впустити його до хати. «Чуєш, Рум'яночко, – озвалася мати, – відімкни пошвидше. Це, мабуть, якийсь подорожанин шукає в нас затишку і відпочинку». Рум'янка пішла і відсунула засув. Вона сподівалась побачити за дверима втомлену людину, яку заскочила негода. Та ні, на порозі стояла не людина. Це був ведмідь, який одразу ж просунув у двері свою величезну чорну голову. Рум'янко гучно скрикнула і відсахнулася. Баранчик забекав, голуб залопотів крильцями, а біляночка забилась у найдальший куток за ліжко матері.
Ведмідь подивився на них і сказав людським голосом: «Не бійтесь, я не зроблю вам зла. Я просто дуже змерз і хотів би хоч трохи обігрітись у вас». «Ах ти, бідна звірина, – сказала мати, – лягай ось тут, поближче до вогню. Тільки дивись обережніше, не підсмали ненароком свою шубу». Потім вона покликала: «Біляночку, Рум'яночку, ходіть но швидше сюди. Ведмідь не зробить вам нічого поганого. Він розумний і добрий». Обидві дівчинки підійшли, а за ними і баранчик та голубок. І невздовж вже ніхто з них зовсім не боявся ведмедя. «Діти, – сказав ведмідь, – почистіть но трохи мою шубу, бо вона уся в снігу». Дівчатка принесли віника, обмили і почистили густе ведмеже хутро, і ведмідь простягнувся на весь зріст перед вогнем, заморкотівши, наче кіт від задоволення. А біляночка і рум'яночка довірливо примостилися поряд і давай термосити свого незграбного гостя. Вони куйовдили його шерсть, клали йому на спину ноги, штовхали то в один бік, то в другий, лоскотали його пруттям ліщини, а коли звір починав рикати, вони дзвінко сміялись. Ведмідь охоче дозволяв гратися з ним, і тільки коли йому дуже вже дошкуляли, бурчав: «Біляночко, Рум'яночко, майте совість, згляньтеся. Зі ставлення нечемного замучите ви, любі, нареченого». Коли запала ніч і час було вкладатися спати, мати сказала ведмедю: «Зоставайся тут, перед вогнем. Тут, принаймні, ти будеш у захистку, не дошкулятиме ні вітер, ні холод». Волохатий гість залишився. На світанку дівчинки відкрили двері, а ведмідь повільно побрів по снігових заметах у ліс. Відтоді кожного вечора у тій самій порі приходив він до них, лягав перед вогнем і дозволяв обом сестрам термосити його, скільки їм заманеться.
Дівчатка так звикли до нього, що навіть дверей не закривали, поки прийде їхній любий кашлатий чорний приятель. А продовження казки буде в частині другій. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.